Книга Йова, глава дванадцята. А Йов відповів та й сказав: Справді, тож ви тільки люди, і мудрість із вами помре. Та ж я маю розум, як ви, я не нижчий від вас, і в кого немає такого, як це. Посміховищем став я для друга свого. Я, що кликав до Бога, і він мені відповідав, посміховищем став справедливий, невинний. Нещасливцю погорда, на думку спокійного, приготовлена для спотикання ноги. Спокійні намети грабіжників і безпечність у тих, хто Бога гнівить, у того, хто ніби до Бога провадить рукою своєю. Але запитай хоч худобу, і навчить тебе, і птаство небесне й тобі розповість. Або говори до землі, й вона вивчить тебе, і розкажуть тобі риби морські. Хто б із цього всього не пізнав, що Господня рука не вчинила, що в нього в руці душа всього живого й дух кожного людського тіла? Чи ж не ухо слова розбирає, піднебіння ж смакує для себе поживу? Мудрість у старших, бо довгість днів розум. Мудрість та сила у нього, його рада та розум. Ось він зруйнує, й не буде воно відбудоване, замкне чоловіка, й не буде він випущений. Ось він стримає води і висохнуть. Він їх пустить, то землю вони перевернуть. В нього сила та задум, у нього заблуджений і той, хто призводить до блуду. Він уводить у помилку радників і обезумлює суддів. Він розв'язує пута царів і приперізує пояса на їхні стегна. Він провадить священиків босо і потужних повалює. Він надійним уста відіймає і забирає від старших розумність. На достойників ллє він погорду, а пояса можним ослаблює. Відкриває він речі глибокі із темряви, а темне провадить на світло. Він робить народи потужними, знову їх нищить. Він народи поширює, а потім виводить в неволю. Відіймає він розум народніх голів на землі, та блукати їх змушує по бездорожній пустелі. Вони ходять навпомацки в темряві темній. І він упроваджує їх в блуканину, мов п'яного. Амінь.